Вони годинами тренуються, готуються, проходять підготовку, аби найближчим часом виступити на захист цілісності та єдності України. Вони – військовослужбовці та призвані за мобілізацією на базі сімнадцятої Криворізької танкової бригади. Втім, навіть у формі з суворими обличчями залишаються чиїмось батьками, чоловіками, синами, за яких всім серцем молиться вся Україна.
Ребята дорогие, вот военнослужащие, бойцы настоящие, девчонки, которые сегодня идут и, э, понимаете, чем могут, помогают армии, вы себе не представляете, как вас любит Украина. Какие сегодня молитвы идут в ваш адрес, какие слова благодарности несет каждый человек, который цену знает миру, мирному небу, именно спокойной, красивой, настоящей жизни. Мы же, девчонки, понимаем, куда они идут. И, конечно же, самое главное, чтобы ребята понимали, осознавали, берегли себя, потому что в этом запале патриотизма очень многие ребята, конечно же, идут на очень рискованные вещи. И это все ради, конечно же, жизни красивой у нас в Украине.
Гарнізонний будинок офіцерів сімнадцятої танкової бригади бачив чимало концертів та виступів. Проте останнім часом сюди приїздять особливі гості. І не за статусом та рангом, а за метою. Так, народна артистка України Надія Шестак співала для криворізьких хлопців, які чекають на такі концерти, адже це можливість ніби ще раз поринути у мирне життя і відчути, що потрібні, кохані і сильні, аби все це захистити і відстояти.
Проходить третя хвиля мобілізації в Україні. Прийшли люди, дорослі, від двадцяти п'яти до шістдесяти років призиваються. Дуже приємно, що митці, співаки, діячі культури не забувають не про Збройні сили, не то про ту категорію людей, яка, яка як би там не було тяжко, але вона все одно прагне до, до прекрасного, для, до світлого, до приємного. Скажу чесно, дуже тяжко було людей, бо їх значно більше, чим може вмістити цей зал гарнізонного будинку, гарнізонного будинку офіцерів. Бажаючих було дуже багато. Дуже шкода, що один тільки концерт. Якби було два, три, було б ще краще. Причому не забувають нас і, скажімо так, митці Криворіжжя. Була ціла програма, виступали в будинки культури, дитячі колективи.
Офіцерська гідність, кохання, я пишаюся тобою, батько. Надія Шестак говорить, що обирати репертуар для цього концерту було нескладно, хоча і відповідально. Адже всі ці пісні саме про цих військових, які сьогодні захищають кожну домівку, кожну родину, тож заслуговують на найщиріші слова вдячності.
Потенциал у нас великий. Мы сейчас очень серьезно объединяемся. И в этом объединении наша сила. И главное, чтобы эта сила у нас не перешла в агрессию. Вот это очень важно, чтобы мы не потеряли, еще раз повторюсь, вот этой способности любить, быть очень-очень добрыми и нести добро миру. Добро, потому что мы, наверное, Господом Богом, не наверное, точно, вот в такой красивой на такой красивой земле родились, где есть и горы, и моря, и поля, и цветы, и красивые люди, и очень э, сердобольные, сострадальческие, щедрые и добрые. Мы просто обречены, во-первых, на успех, во-вторых, на победу, а в-третьих, чтобы жить красиво, достойно и показать пример миру. Службу нести ваш долг, пусть бережет вас Бог, и у плеча всегда будет друг и жена. Служба важней всего, знает семья давно, только не спит в ночи, все равно.